Дефіцит кадрів. Людей не можна знайти, ну, насправді, для того, щоб взяти їх на роботу. Кількість часу, яка потрібна для того, щоб закрити вакансію, суттєво зросла. Тобто це перший аспект людського капіталу. І друга річ стосується саме обсягу, обсягу ринку, тому що за рахунок того, що частина людей виїхала з України, частина людей мобілізована, частина людей ховається, просто не виходить на вулицю із-за, якби, ну, того, що ми маємо. Відповідно, обсяг ринку суттєво скоротився. Особливо, до речі, зараз компанії відчули оце рішення, яке стосувалося виїзду молодих людей з вісімнадцяти до двадцяти двох років, тому що саме це спровокувало і дефіцит кадрів, і з іншої сторони ну, спровокувало відтік людей з ринку, що спровокувало зменшення ринку споживання на Україні. Третій аспект – це питання тіні, те, що турбує будь-якого суб'єкта. По нашим даним, за нашими даними, обсяг тіні в Україні сягає п'ятсот мільярдів гривень. Тобто це суттєва цифра. І по різних секторах ми маємо деякі, ну, принаймні, оцінки з боку наших бізнесменів. І це, а ця тінь формується за рахунок контрабанди на кордоні, контрафакту, нелегального, нелегальної торгівлі, зарплати в конвертах. Тобто ці всі моменти дуже сильно турбують бізнес.